Бум на усиновлення на Прикарпатті вдвічі зросла кількість охочих взяти у свою родину дитину. Чому, попри війну та непросту економічну ситуацію, люди турбуються про чужих дітей? Дивіться далі.
Ігор 11 років, Степан 12 років і Артем 9 років.
Ось ці трійко хлопчиків – рідні брати. Є ще четвертий Михайло, проте він зараз у лікарні. Усі вони мріють про справжню сім'ю.
Саме старший це є Михайло. Він досить такий стриманий, він замкнутий, він не хоче так дуже розказувати. Ігор, він теж, він прив'язаний дуже до бабусі. Ігор це. Артем, він досить такий цікавестий, він хоче все знати, хоче все розказати, хоче все йому треба. Степан, він такий більш серйозніший.
Хлопці люблять грати у футбол, а ще читати та малювати.
А козака вмієте малювати? А ти вмієш? Вмію.
Вони, як і 13-річна Зоряна, вихованці одного з прикарпатських центрів соціальної підтримки.
Це моя кімната. На цьому ліжку я відпочиваю, взагалі сплю. Тут спить дівчинка зі мною. Зі мною сплять дві дівчатка на даний момент. Тут на цьому ліжку спить Світлана, на тому ліжку спить Таня.
Незважаючи на свій юний вік, Зоряна вже знає, до чого прагне.
Найперша моя мрія – це бути щасливою. Взагалі я хочу, щоб закінчилася ця війна, і хочу стати співачкою. Бо мовчання вбивало нас, так бувало і з нами не раз. Час рух спини засинали спина до спини.
Розказує про свою мрію і 14-річний Василь.
Моя улюблена співачка Ірина Федишин.
Так, і про що ти мрієш?
Хай я з нею зустрівся.
Всі вони різні, проте зі схожими історіями.
Ті діти, які пережили, настільки мають такий глибокий життєвий досвід, що ми у своїй практиці, в своєму віці ще того всього не відчули, не побачили, що вже діти пережили, і що вони вже усвідомили, що вони вже прожили, і що вони вже які життєві уроки винесли з того.
І всі вони мріють про нових маму і тата. Шанси на сім'ю у таких дітей є, кажуть у соціальних службах. За останній рік на Прикарпатті більш як удвічі зросла кількість тих, хто хоче всиновити дитину.
В першу чергу вони пояснюють, що все ж таки ця думка в них назрівала трошечки раніше, і вони, як то кажуть, вже дозріли до того рішення, все ж таки наважили все ж таки зробити цей крок. Багато дітей гинеть, багато дітей страждають, лишаються сиротами, і оця травма, можливо, оце Співчуття, оця доброта наша, оця підтримка, милосердя, оце, я вважаю, що це все ж таки більше перевагу має іменно у нас тут на Західній Україні.
Попри війну, процедура усиновлення не змінилася, каже Марія Євчук. Спочатку родині чи людині, яка зважилася на такий крок, треба зібрати необхідний пакет документів – довідку про стан здоров'я, несудимість, доходи та житлову площу. Згодом – навчання. І лише за позитивних рекомендацій після всього цього – знайомство з дітьми.
Не кожна дитина може бути усиновлена, хочу зазначити. От у нас на даний час у нас на обліку 1160 дітей і тільки 210 перебувають на обліку з усиновлення. Усиновлення може підлягати дитина, яка має статус дитини-сироти, це де батьки померли, є свідоцтво про смерть батьків, і батьки, яких позбавлені судом батьківського піклування. Тобто ці дві категорії дітей. І третя категорія – це коли батьки, біологічні рідні батьки, дають нотаріальну згоду на усиновлення своєї дитини.
Проте тут може виникнути нюанс.
Є такі випадки, що дитина каже, ви мені не подобається, я нікуди не йду, я з вами не хочу, розвертається і йде. От ми за цей період виписали 18 направлень, то хочу вам сказати, 6 з них дитина відмовилася.
Якщо контакт зав'язався, соціальні служби готують документи до суду. Забрати дитину можна лише після того, як його рішення набуде чинності. Загалом процедура усиновлення триває до 4 місяців.